В Офісі президента України заявили, що Росія планує відрізати Україну від Чорного моря та посилити окупацію у 2026 році.
Ну а більше подробиць у нашому матеріалі. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред, і ми починаємо. Підписуйтесь та ставте лайк.
За словами українських посадовців, Росія розробляє масштабні плани щодо подальшої окупації українських територій, зокрема, з метою повного блокування доступу України до Чорного моря. Про це повідомляє Політико з посиланнями на заяви представників ОПУ у Вашингтоні. Заступник керівника ОП Павло Паліса зазначив, що Москва прагне розширити контроль на сході України. Зокрема, восени 2025 року планується повна окупація Донецької та Луганської областей, а до кінця року створення буферної зони вздовж північного кордону з Україною. На жаль, Росія не говорить про мир. Вони готуються до нової фази війни, наголосив Паліса. За його словами, у 2026 році Кремль має ще амбітніші плани. Передбачається спроба окупації усієї території на схід від Дніпра, зокрема Одеської та Миколаївської областей. У разі реалізації цього плану Україна повністю втратить вихід до Чорного моря, що завдасть серйозного удару по її економіці та експорту зерна. Політико також зазначає, що військові аналітики очікують посилення наступальних дій Росії влітку, щоб створити додатковий тиск на Україну. Водночас експерти сумніваються, що Москва зможе утримати такий темп наступу до 2026 року. Проте наразі Кремль не демонструє готовності до завершення війни. Західна розвідка також указує на те, що Росія не відмовилася від ключових цілей війни. Президент РФ Володимир Путін, як і раніше, прагне встановити постійний контроль над Україною та добитися зміни архітектури безпеки в Європі на свою користь. На цьому тлі російські ЗМІ оприлюднили повний текст так званого меморандуму Кремля з пропозиціями щодо припинення вогню. У документі Росія вимагає від України виведення військ із частин Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей, зупинення мобілізації та початку демобілізації. Серед умов також проведення виборів президента України не пізніше, ніж через 100 днів після скасування воєнного стану та до укладення мирного договору. Тим часом Росія активізує бойові дії на півночі України. Зокрема, значні сили зосереджені на Сумському напрямку. Ці дії супроводжуються заявами Кремля про намір створити буферну зону на кордоні з Україною. Будемо і надалі продовжувати тримати вас у курсі усіх подій.